Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Альтернативна теорія. Зі школи ми знаємо про стародавні цивілізації – Рим, Греція, Єгипет та багато інших. Вони були досить розвинені – державне управління, господарство, армія та їхні споруди, які стоять і досі. Цікаво, чи наші сучасні будови простоять так довго. Сьогодні хочу поговорити про стародавній флот. З підручників історії ми дізнаємося, що в стародавньому світі, а це на хвилиночку тисячі років тому, флот був дуже розвинутий. Але чи реально сьогодні побудувати міцні, великі та витривалі кораблі без сучасних технологій? З певністю скажу, що ні. Спробуємо дуже коротко розібратися. Якщо ми візьмемо багаторядні кораблі, які становили основу військових флотів античного Середземномор'я, тоді кораблі будувалися з дерева. На один такий корабель потрібне не одне дерево. Якщо можна уявити, що ці дерева зрубували та спилювали стародавніми сокирами та стародавніми пилами, то ось про стародавні пилорами я ще не чув. Бо як можна пояснити, де взялися дошки для кораблів? Яким чином люди, котрі жили тисячі років тому, змогли побудувати не якісь човники на п'ять-десять осіб, а великі кораблі, які плавали морями, долаючи тисячі кілометрів? Візьмемо до уваги те, без чого кораблі не можуть плисти – це весла. І знов багаторядні кораблі. В них весла повинні бути однакові в рядах, а якщо це двохрядний корабель, значить в нижньому ряді весла коротші, ніж весла в верхньому ряді. А ще такі весла робили великими і довгими. А тепер питання, на якому Ч П У принтері їх тоді робили? А відповідь, ну тоді все робилося зубильцем та молоточком, то точно не підійде. Також іншим елементом судна, без якого неможливий його рух, це вітрило або парус. Якщо кораблі вміщали приблизно сто-двісті людей, він не маленький, а значить і парус має відповідати розмірам корабля. І знов з історії парус використовувався тисячі років тому для великих кораблів античності, які нам зображені істориками, мають відповідно бути й великі вітрила. Не тільки великі, але й міцні, щоб сильний вітер не порвав їх. І знов питання, в яких античних умовах життя люди змогли пошити такі великі вітрила? Адже про античні швейні цехи нам нічого не відомо, і назви швейних машинок до наших днів, на жаль, не дійшли. Я взяв до огляду лише малі частини античних кораблів і вже багато питань. А всі частини становили цілий корабель, і вони якимсь чином кріпилися, ставали цілим кораблем, які служили десятки років, не гнили.
І справді, питань багато. Ви ж розумієте, що побудувати кораблі, а ще й багаторядні кораблі в умовах, коли в тебе в руках сокира, зубильці, молоток, просто нереально. А ще ці кораблі плили через моря без навігації, коли помилка керування кораблем у відкритому морі могла коштувати життя всій команді. Таке коротке відео сьогодні вийшло. Це моє перше відео, тому прошу мене підтримати. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку, поширюйте відео та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, що події, які були сотні або тисячі років тому, це тільки теорія.